Я вас вітаю, мене звати Оля. Я вас рада бачити. Сьогодні знімаю тегове відео, тег, який відновила @marinaimbir на честь триріччя свого каналу. Я залишу посилання на відео Марини. Вона його відзняла десь 2 тижні тому, тому якщо не дивилися, то підіть і подивіться, і можете там залишити коментарі під відео Марини, можете під цим про свої парфумерні бажання. Цей тег я колись зняла, надихнена тим, про що я мрію в парфумерному плані, і Марина його оновила, відзняла свій і намагаємось його перезапустити. Тож, якщо у вас є свій канал, записуйте. Якщо у вас немає свого каналу, але у вас було б бажання зняти таке відео, то пишіть або Марині, або мені, запишемо з вами відео і розмістимо на каналах в себе ваше відео про ваші бажанки. Чому б і ні? Чим більше ми слухаємо про бажанки іншим, тим більше шансів, що ми надихнемося, куди в парфумерному плані потратити свої гроші, правда ж? Так, ну давайте починати. Перше питання. Перше питання, який парфум взяла б з полички нішевого магазину, щоб можна було прямо зараз зайти і безкоштовно взяти. От всі свої бажанки, так? Ну, насправді, безкоштовно я б мріяла зайти і взяти Абу-Дабі від Memo, тому що це найкращі фініки в парфумерії, які я взагалі зустрічала. Це от просто фініки-фініки, але це парфумерні фініки. У мене просто така малюточка і вже не повна на 5 мл, вже там 4 залишилося, яку я купувала, коли тільки з'явився цей парфум на офіційному сайті. І я зрозуміла, що я восени буду ним поливатися, що я не уявляю свою осінь, можливо, зиму без цього парфуму. Тому я обов'язково хочу собі, ну хоч тридцяточку, здається, вони вже є в тридцятках. Тобто, якщо ви шукаєте ось такий східний, але європеїзований парфум на тему фініків, не дуже пересолощений, але от просто дуже гарний, щоб це була не прямолінійна гурманіка, а все ж таки парфумерна композиція. Спробуйте Абу-Дабі. Найкращі фініки, от їх би я хотіла. Або Love Delight від Amouage. Ну, якщо Абу-Дабі в мене ще є можливість придбати, і, скоріш за все, якщо я закінчу цей travel, то я придбаю собі хоч маленьку тридцяточку, то, зважаючи на ціну Love Delight, щось я дуже сумніваюся. А в мене, на щастя, є відливант від Діни, який я зношу задоволення, але поставити цей дуже гарний парфум на поличку, дуже гарний флакон від Amouage, я б дуже хотіла, мені дуже подобається, це таке лактонно-десертний, він дуже абстрактний, там наче і квіти є, і фрукти є, і він в мене, я вже казала, асоціюється з оцею французькою Ladurée кондитерською, в таких, знаєте, десерти в пастельних тонах. Хоча це й солодко, але це помірно солодко, і лактонність, певна, також є. Ну, Love Delight, хоча спочатку я його дуже критикувала, зараз я б дуже хотіла його поставити собі на поличку. Ось. Далі, скільки б я порекомендувала парфзахопленому мати на поличці парфумів? І що думаєте про власну кількість парфумів? Що я думаю про власну кількість парфумів, що їх забагато. Я весь час хочу скоротити свою колекцію, весь час щось намагаюся продати або віддарувати, бо я розумію, що їх дуже багато. Цього літа до нас приїжджали гості, одні, потім інші. Мені треба було винести свою колекцію, коли приїжджала родина з маленькою дитиною, просто щоб він, ну, не розбив парфуми. І я винесла, і в мене деякий час парфуми просто були складені в коробках, в ящиках, в сумках. Ну, ви зрозуміли, так, масштаби. І це тільки те, що я називаю сезонною свою ротацію на теплий сезон. І потім, коли я розставляла їх назад, я зрозуміла, як же їх багато. І це лише третина, бо є ще третина, яку я не ношу, наприклад, просто це частина колекції, яку я жалкую розстатися, або просто це частина от саме колекції, яку я купляла суто для колекції. Частина, що я ношу, коли холодно, і оце частина на теплий сезон, на міжсезоння. І я зрозуміла, боже, як же це вже все, що там стоїть, багато. І я все хочу скоротити. І все одно якісь спонтанні такі або покупки, або бажанки весь час. Я намагаюся переключитися на відливанти семпли. Це просто ідеальний формат, але все одно так, їх забагато. А от для парфзахопленої людини, яка оптимальна кількість? Ну, мабуть, 100 флаконів, так, щоб не відчувати, що забагато. І тим не менш, щоб були різні профілі парфумів, щоб було навіть одного профіля або декілька. Але я розумію, що з такими апетитами, з такою цікавістю живою, як у нас, то навіть 100 парфумів – це замало, щоб вкластися, бо тобі все хочеться і хочеться, хочеться. Ну, давайте, для мене б ідеально було 100 флаконів залишити, і це от було б просто ідеально. От флаконів, навіть від таких манюсіньких, там 15, 20, 30 мл і до великих там 100. Так, порекомендувала б новачку парфзахопленому. Я б порекомендувала новачку парфзахопленому, перш за все, Просто, якщо ми не кажемо про нарощення колекції, якщо я говорю про нарощення колекції, то купляйте залишки в флаконах. Це просто ідеально. Навіть там 10, 5, 15, 20 мл. Це просто ідеально. Ви нарощуєте колекцію, ви розумієте, що ваше, що не ваше, і у вас їх наче багато, тобто вам <laughs> це приносить задоволення. А так, ну я навіть не можу сказати, що така кількість – це правильна кількість. Потім ви просто не зможете зупинитися, і ну, тут я не знаю, як відповісти на це питання. У непарфзахопленої людини, ну скільки? 5, я думаю, більш ніж вистачить. Просто звичайна людина там. Щось легеньке, щось універсальне на кожен день, щось там на вихід вечірнє, ну і два ще якихось, які подарували. Так. Так. До речі, напишіть, скільки у вас зараз, от мені завжди цікаво, скільки у моїх підписників, от це дійсно щиро цікаво, я буду вдячна, якщо напишете, скільки у вас зараз повнорозмірних, ну хоча б приблизно, я свої теж не знаю, я думаю, приблизно десь в мене 200-230 приблизно. Тобто я думаю, що інколи воно там до 200, інколи за 200 виходить, я щось розпродаю, щось докупляю, але десь так. От напишіть, скільки у вас повнорозмірних флаконів. Нехай будуть навіть отакі, там п'ятнашечки, але будемо вважати це вже прям не тревел, якщо вони у форматі флакону. Так, і залишки, все рахуйте. Який парфум ви б не купили, але зраділи, якби подарували? Ой, можливо б я його і купила навіть, але <laughs> мене зупиняє ціна. Я познайомилась нещодавно, буде він у огляді з семплів, це Houbigant Amber Ruby. І мене зупиняє тут навіть не стільки ціна, скільки його нестійкість. Чомусь, як я його не розношувала, буду ще розношувати, потім скажу вам як. Але поки що він просто дуже нестійкий. Але це дуже-дуже-дуже гарна вишня. Ви скажете, скільки можна вишні? Так, але це не така вишня, у вас такої ще не було. По-перше, це починається яскраво ягідно. От червоними яскравими ягодами. І ти просто думаєш, боже, це є червоноягідний парфум, який я шукала все життя. Потім він перетворюється на вишню, і потім вже вступає амбра. Така не занадто щільна, всього в міру. Це Houbigant, в них все всього в міру. Ось я нанесла. Ну, це просто ягідний десерт, це просто дуже-дуже гарно. Амбра йде фоном. Потім ці ягоди перетворюються на вишню, таку мигдалеву вишню. Я мигдалеву вишню не дуже люблю, але тут це дуже смачно, дуже гарно. І Амбра. Амбра паралельно йде, трошки така солодкувата, але не густа, така, знаєте, ягідна амбра. Ось, це дуже-дуже гарно, але він дуже нестійкий, я його десь через годинки-дві вже не чую, там база залишається, тому за таку ціну мені хотілося б, щоб він просто довше грав. Тому я б його дуже хотіла, але мені шкода грошей за те, що він такий нестійкий, хоча дуже-дуже гарний. Тому б я дуже зраділа, якби його подарувала. Я б така, ой, я зекономила гроші, і в мене з'явилась моя бажанка. І інший це Blonde Prestige від Jupilo. Ви знаєте, що я дуже полюбила цей бренд. Я зроблю, я все обіцяю, зроблю. Навіть замовила вже семпли, вони є, я розносила їх на цей бренд римський. Досить такий новий, йому там роки 3-4 цьому бренду. І це парфум найперший, який я спробувала в їх при знайомстві з цим брендом. Я замовила собі знову серед семплів для огляду цей бренд, це про троянду. Це дуже ніжна, кремова троянда, трохи-трохи запудрюється. І чому я не спішу її купляти, бо здавалося, скільки вже таких кремових, доглядових, трохи пудрових троянд. Але чомусь ця мене не відпускає. Чомусь, боже, я сьогодні буду пахнути всім просто. Боже, оце просто, знаєте, це жіночність, це дуже гідно зроблена композиція, дуже якісно зроблена композиція. Це така легкість, це не така сукня, як на мене, ось на мені сьогодні. От Amber Ruby, оце якраз під мою сукню зараз. А це має бути така блідорожева або біла сукня. І це все таке летюче або дуже ніжне. Ой, ну це просто якась така доглядова троянда про гіпержіночність. Знаєте, от просто, ну, це просто дуже гарно. Просто дуже гарно і просто через те, що дуже багато вже троянд. Вже подаруйте мені цю троянду, я так буду рада, що я не витратила шалені гроші на ще одну троянду, але щось мені підказує, що ця троянда таки з'явиться <laughs> одного разу, одного дня в моїй колекції. Не подарую чи не подарує хтось. Ну, чоловік подарує, якщо я куплю. <laughs> Куди він дінеться, але ви зрозуміли ідею. Так, який парфум з гардеробу дуже любите, але майже не носите, і чому?
Я не знаю. Є в мене дуже багато таких парфумів, які я дуже-дуже люблю і по різним причинам не ношу. Чи тому, що я жалію, бо дуже маленький залишок, чи тому, що під них треба особливий настрій підбирати, чи погоду. Ну, от в мене два Том Форди таких, боже, я не принесла, ну розкажу вам. Перший це Soleil de Neige, Soleil Neige. Він мені дуже подобається, от просто дуже подобається. Я навіть хочу його у версії парфум. Але я його так рідко ношу, бо я не можу підібрати погоду, коли він найкраще звучить. Хоча це дуже гарна білоквіткова композиція, оці цукерочки сніжок, які ми пам'ятаємо з дитинства. Це дуже ніжно, це і яскраво досить, але не перенасичено, не крикливо. Ну, дуже-дуже приємно, дуже гарно, він дуже компліментарний, але я все не можу вирішити. Я його вдягну в тепло, мені здається, що він краще звучить. Вдягну його в холод, думаю, та ні, ось його ідеальне звучання. Оце я не можу підібрати, і весь час якось я з ним не можу визначитися. І наче він мені подобається, а з іншого боку стоїть, не можу я попасти у той момент, коли його найкраще носити, тому дуже рідко його вдягаю. Інколи на ніч, до речі, вдягаю, коли все одно якийсь сезон, просто щоб дуже гарно перед сном пахло, але не перед самим сном, там години за дві до сну, тому що він такий все одно досить яскравий і досить активний. Не занадто, але досить такий. І інший це знятий Plum Japonais від Tom Ford. Я просто бережу, у мене там, мабуть, 5-7 мл залишилося. Ну, просто мені шкода. Просто мені шкода, це копчений чорнослив, це дуже гарний, дуже такий атмосферний. Я говорю вам часто, що я його наношу, коли ми відвідуємо якісь старовинні середньовічні замки. Але от саме такі, знаєте, де багато каміння, де багато цієї копоті залишилося стародавньої, де мало декору. От саме дуже-дуже-дуже старі замки, яким там 700 років. Таке, знаєте, має бути якийсь настрій середньовіччя. Хоча раніше його дуже, коли він в мене з'явився, там 10 років тому більше, я його дуже активно носила, от прям, прям дуже. А потім, коли зрозуміла, що його зняли, що його ніде немає, це стала рідкість і все, я не задублила його, хоча це був один з улюблених моїх парфумів, моє парфумерне я в певний момент. Я його почала просто берегти. Тому дуже люблю, але через маленький залишок і його рідкість не ношу. Ну, ношу, але там 2-3 рази на рік по одному нанесенню.
Який парфум? Ось, я наступний, який би парфум хотіла, щоб повернувся в виробництво. От його б я хотіла, щоб повернули в виробництво, я б зразу собі його задублила. Це однозначно. І інший парфум вже з люксу, який би я хотіла, це, як не дивно, Kenzo Flower Tag. Це парфум, який я навіть не можу вам описати, чим пахне. Я дуже люблю такі самобутні парфуми, які понюхав, і ти знаєш, що це він. Він ні на що не схожий. І от Flower Tag був ні на що не схожий. І, на жаль, він був такий дешевий. Він там коштував максимум 30-35 доларів, пам'ятаю. І я все думала, от я куплю, куплю. Знаєте, коли бажанки якісь більш такі активні, а щось стоїть на поличці, і ти думаєш, ну це я точно встигну, це я точно встигну. І він раз і зник. <laughs> І все. От його я б теж дуже зраділа, якби його повернули. Але, думаю, його не повернуть. Про який парфумерний бренд я хотіла б, щоб знали більше. У мене два таких бренди. Це Anthology, яке я вам показувала своє нове придбання в минулому відео. По-перше, мені дуже подобається багато композицій в бренді. Це дуже рідко, коли в рамках одного бренду мені... О, нюхає Джупіло троянду. Це просто, просто якась неймовірна краса. Дуже рідко, коли в рамках одного бренду тобі подобається зразу декілька композицій, зразу декілька бажанок в тебе. Так в мене тут було Par Amour pour Elle, гіацинт тубероза, який я придбала. Так в мене бажанка їх імбир, який я придбала, наприклад, якби не придбала цей. Тобто це активна бажанка, але в мене є семпли, слава Богу, і це такий імбир імбирович, сухий імбир, і свіжий імбир, і напій з імбиру, і імбирна спеція, і соус з імбиру, все ось в цьому, і пряний імбир, такий в випічці, все в одній композиції. Якщо ви любите імбир, ну просто я не уявляю, як ваша ще <laughs> колекція існує без цього парфуму. І мені здається, їх можна знайти в Україні в якихось великих, ну, таких нішевих мережах. Напишіть, хто вже придбав в Україні Anthology. І їхня троянда абрикосова Rose Apricot. Так, здається, він називається, про яке я розповідала, який мені нагадав Spiky Muse від Ex Nihilo, але він все одно більш м'якший. Тут ми відчуваємо все ж таки абрикоску, тобто фруктова складова більш активна, в Spiky Muse у нас там півонія активна, а в нас тут така помітна троянда.
До бази ця фруктовість спадає і залишається яскрава, така сучасна, але не кричуща, не висверлююча мізки троянда. Це дуже гарно, це моя наступна від Anthology також бажанка. Ось, і Джупіло, римський бренд, в мене є зараз два наразі флакони від них, це Wine Vanilla, яка мені пахне ванільною фіалкою, дуже густою такою бензиновою фіалкою. Чимось нагадує зняти Violet Blonde від Tom Ford, але якби він був більш щільний ванільний. І ось є, який є дуже ароматичним парфумом. Оце це тархун, це розмарин, це ароматичність з такою, з долею ванілі, з краплею ванілі. Це дуже гарно, він дуже дифузний, він дуже освіжаючий, дуже літній. І його ідеальна погода, його ідеальні кліматичні умови – це вологість і спека. Я зрозуміла, що в суху погоду він не такий гарний. Вони не так довго тримаються, також я це зрозуміла години 4, але дуже активно. Тобто ці перші 4 години вони дуже активні, просто в базу потім йде. Але якщо ви носите їх в вологу спеку, вони просто так дифузять, так розходяться, це ви просто в хмарі цього парфуму ходите, тобто це не защільно, але це дуже шлейфово і помітно і компліментарно. І ось я нанесла, бачите, при вас оцей Blanc de Prestige. Ну, це просто дуже гарно. Мабуть, це найкраща біла троянда, яку я знаю в парфумерії. Якщо ви, як і я, любите троянди, Blanc de Prestige від Joopilo – це просто те, з чим ви зобов'язані познайомитися, вона вас байдуже не залишить. Тому ось так, ці два бренди, ті, в яких в мене є по декілька бажанок, на 80% лінійка мені вся подобається. І дуже гарно складені композиції, дуже якісно складені композиції. Вони дуже приємні, вони шлейфові, вони компліментарні. Ось так. Якого парфуму я хотіла б здихатися? Також новинка в гардеробі, яку показувала Rose Rebel, Respawn Le Bonfire. Ця дивна троянда з гарним початком. Це троянда, червона троянда, присипана дуже щедро какао, а потім, коли какао пішло, це те, що я вам казала, ці липучки від тополі чи від якогось дерева, такі їдко-солодке, зелене щось з цією злою трояндою. Я просто не знаю, хто б таке хотів <laughs> взагалі придбати і носити. Тобто мене навіть не підіймається рука, знаєте, подарувати. Я коли, ну, то мені щось не треба, я можу продати, а інколи хочеться зробити комусь приємне і подарувати. Думаю, ну, якщо людині навіть, тобто композиція може непогана, але мені вона чи набридла, чи дуже вже її переносила, чи просто, ну, не моє. А смаки ж різні, думаю, ну, можливо, людині сподобається, не сподобається, то продасть або передарує. Але це мене якось навіть подарувати рука не підіймається, бо це... <laughs> Я не знаю, як піднялася рука взагалі у парфумера згодитися на те, щоб створити таку композицію, а у бренду, щоб поставити на полички і таке продавати. Але, я ж кажу, навіть подарувати цю троянду я якось не зважилася б нікому. Який би я хотіла задублити? Я б хотіла задублити тонка латте від Дусіти. Це також серед новинок я вам показувала. Я просто розумію, що ці п'ятнашечки, що це навіть не можна вважати, що в мене немає флакону у колекції, тому що це дуже гарні лактонні боби тонка без вишневості, як я вже говорила. Я про них більше говорила в своєму відео, залишу посилання про новинки. Я просто в захваті, це парфумерно, це не занадто гурмансько, це не вишнево, як типово роблять боби тонка. Тут, правда, є заявлена лактонність, він дуже гарно тримається, годин 6-8 він протримався, немає вже його, я його зранку нанесла, але от він, правда, дуже-дуже довго тримався і шлейфив гарно, тобто годин 6, мабуть, він активно прям шлейфив. Я була от у хмаринці цього парфуму. І я розумію, що такими темпами я його дуже скоро закінчу і захочу ще. <laughs> Ось. Яку парфумерну композицію мрієте для себе знайти? Шоколадну туберозу, про це я говорила вже в минулому відео про свої, це тегове, про що я мрію. І так я її і не знайшла, тож ось. Яку пов'язану з парфумерним світом мрію маєте? У мене дві. Нарешті потрапити хочу на одну парфумерну виставку. Я дуже мрію, кожного року щось трапляється, що в мене не виходить туди поїхати, хоча б, здавалося, дуже-дуже-дуже-дуже близько. Я мрію, що одного разу таки здійсниться ця мрія, і щоб хтось з українських парфумерів зробив ідеальну медову ромашку. І я б її до тої ж секунди Як побачила, придбала. Оце в мене такі дві мрії. Я сподіваюся, вам було цікаво. Нагадую, якщо вам цікавий цей тег і ви маєте, не маєте канал, пишіть, відзнімайте, доєднуйтеся. А я вам нагадую про нашу міняйлу групу в Телеграмі. Залишаю посилання в інфобоксі. Побачимось в коментарях. Я буду вдячна за вподобайку. Йдіть, дивіться тегове відео Марини. Я вас всіх обіймаю. Бережіть себе. Бувайте!